Відзначення Дня покровителя святого Мартина вже стало одним із найпопулярніших свят на Закарпатті. Містяни старанно готувалися до цього свята і, як відзначають гості фестивалю, постаралися на славу.
Святого Мартина ми святкуємо вдруге за ініціативи Віктора Івановича Балоги, який далекоглядний був у тому, що ми будемо рухатися в Європу. Адже вся Європа 11 листопада святкує це свято, і ми перебираємо ті стандарти святкування, які є там.
Основне дійство відбулося у неділю на центральній площі. Розпочалася офіційна частина близько 6-ї вечора. Спочатку вихованці Мукачівського будинку школярів представили святкову концертну програму. Згодом з'явився святий Мартин на білому коні. За ним і діти з ліхтариками, виготовленими власноруч. Біля 500 дітлахів із символічними ліхтариками пройшли урочистою ходою від будинку школярів до міського драмтеатру. Найкращих умільців організатори фестивалю нагородили цінними призами.
Сьогоднішньому дню були присвячені ще 2 місяці підготовки. Кожна дитина у школі загальноосвітній і в позашкільних закладах готувала свій особистий ліхтарик до сьогоднішньої ходи.
Підтримали мукачівці і європейську традицію окроплення землі вином. Першу діжку молодого вина власного приготування відкрив міський голова Мукачева. Далі гостей свята ознайомили із легендою про святого Мартина, а для того, щоб її краще засвоїли, історію екранізували. Легенду показали за допомогою пісочної анімації. А на центральній площі міста влаштували справжнє фаєр-шоу, що викликало у мукачівців та гостей міста чимало емоцій. Далі на центральну площу міста вийшли справжні лицарі, які в обладунках влаштували видовищні бої. Поки одні насолоджувалися концертом, інші – смачними стравами та вином.
Дуже чудово, дуже погода, настрій, я вижу, багато людей дуже хороший. І надіюся, що в Мукачеві буде повторятися цей праздник з року в рік.
День святого Мартина став одним із найяскравіших свят у Закарпатській області, адже, як відзначають гості заходу, пройшло воно просто феєрично.